Десантники розпочали штурм, секретні прийоми мінометників та зачищення дамби поблизу Водяного. Вітаю, це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Про події на фронті цього тижня розкажу я і наші воєнкори. Наш воєнкор Поліна Коваленко виїхала на одну з найнебезпечніших ділянок фронту, аби показати вам роботу мінометників. Воювати хлопці вміють, мають свої відпрацьовані секрети, які подивимось у репортажі.
Їдемо на позицію до 120-го міномета. Попрацюємо, дамо трошки пілюлей оркам.
Хлопці з мінометного розрахунку мають бути постійно на поготові, тому що окрім їх планових цілей, по яким вони дуже активно насипають, ще прилітають координати від аеророзвідки, по яким дуже швидко треба відпрацювати.
Поступає команда до бою. Первим ділом це розмасковується міномет. Командир считає коректуру, дає мені цифри, я їх виставляю в мінометі, наводюся, виставляю бульки, кажу готово, ну і жду команди на вогонь.
З проміжком у 2 години поступають цілі і треба виходити працювати. Інколи треба працювати як снайпера, тобто коригування йде і кожну міну треба покласти туди, куди кажуть.
Головна задача мінометників – підтримка піхотинців.
Наступ хлопців прикрити, ну самі розумієте, стараємося максимально точно все робити, наводити, считати, попадати.
Інтенсивність роботи на цьому напрямку просто шалена.
До 80 мін виходило, і це тільки до обіду. Може бути ціль в першій годині, в другій, в третій. Можемо тільки відстрілятися, опять ціль буде.
Яка б не була ситуація, хлопці все одно жартують і посміхаються. Кажуть, що найголовніше – не втрачати бойовий дух і смачненько поїсти.
Бистро набрала в кармани. Давай, добре. Ще.
Шкет, командир розрахунку родом з Луганщини, каже, що у всіх хлопців одна мета – поскоріше вигнати ворога з рідної землі.
Хочеться повернутися в дім, щоб вся родина зібралась вдома.
На рахунку десантників на цьому напрямку далеко не один успішний штурм. Як відбити позиції у ворога і, що найголовніше, втримати їх, у своєму репортажі розкаже Олена Гаврилюк.
Тренуються постійно. Штурмовики 25-ї окремої повітряно-десантної бригади відточують свої навички взаємодії підрозділами та із застосуванням техніки. Олександр наголошує, підготовка суттєво допомагає на полі бою.
Тому що десантно-штурмові війська – це, так би мовити, їхній хліб. Це їхнє основне завдання – бути завжди першими, як то кажуть, діяти на самому так остріє ножа. Тобто особовий склад цьому тренується кожен день. Коли він тренується, то особовий склад вже виконує бойові задачі.
Перед тренуванням підрозділ обов'язково проходить інструктаж, аби під час роботи були злагоджені та точні дії. Сьогодні бійцям потрібно вибити противника та утримати позиції.
Крию, крию, давай, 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 до окопів, до окопів!
Такі тренування підрозділів є дуже ефективним, адже після них хлопці показують високі результати на полі бою. Умови максимально наближені до бойових, піхоту прикриває техніка.
Броня видвигається на свій рубіж, починає вести вогонь. Ми під прикриттям вогню висуваємося піхотою на інших машинах. По команді спішування і, прикриваючи один одного, працюємо в парах, двойками в основному. Насуваємося, висуваємося до окопів противника.
Під час тренування командири ускладнюють завдання. Бійці долають маршрут кілька разів.
Після першого разу що буде відбуватися далі?
Ну, після першого пробного заїзду буде робота над помилками, і потім вже будемо відпрацьовувати де мінус, де плюс.
Робота триває, поки всі штурмовики не виконають поставлене завдання. Адже на відміну від ворога, ми тренуємося не на полі бою, зберігаючи життя.
Погода на фронті грає дуже вагому роль. У сонячний день окупанти посилюють аеророзвідку. У таких випадках гармата не працює, надто небезпечно. Проте інколи хлопці йдуть на ризик. Коли саме, розкаже Діана Каленик.
Їдемо на позиції до батальйону К-2 54-ї бригади. За планом, екіпаж має відпрацювати по ворогу на самохідній артилерійській установці М109. Дорогою до хлопців розпитали у командира про ситуацію на фронті.
Ну, в небі можна сказати, що ворога дуже багато, дуже багато. Буває, залітає авіація, але працює не точно, не точно. От. А на землі, в той смузі, там, де зараз працюю я, та мої гармати, яких я коригую, там ворог стоїть в обороні.
Розвідка доповідає, що в небі знаходяться три ворожі орлани, тому ми не можемо засняти, як вона саме зараз працює, але поки ми спілкуємося з хлопцями, і якщо командир дасть добро і небо буде чистим від російських орланів, М109 працюватиме по цілям.
Поки гармата не працює, ми дізналися у командира, як швидко екіпажу вдалося освоїти іноземну техніку.
Доволі швидко вона така, ну, не сказав би, що складна в використанні, в принципі, все схоже на вітчизняне. <laughs> Є деякі моменти, ми їх швидко Підучили і там мелоч.
Екіпажу гармати доводиться працювати по різним цілям. Найчастіше в роботі використовують снаряди 155 мм. Час від надходження команди до моменту пострілу займає лічені хвилини.
Ми чекаємо команди, скажімо так, коли небо над нами буде чисте, і ми зможемо працювати.
Особливо, коли хороша погода, росіяни різними способами намагаються виманювати наш артилерійський вогонь, аби зафіксувати позиції нашої артилерії, щоб потім уразити їх своїми дронами камікадзе. Може бути таке, що безпілотники літають цілий день.
Може, звичайно, особливо сьогодні ясна погода, краще нас видно, вище вони піднімаються, для того, щоб ми не могли їх візуально спостерігати.
За час нашого перебування на позиціях тактична обстановка в небі лише погіршувалась, тому нам за вказівкою командира довелося покинути позиції. Дорогою назад ми розпитали у командира, в яких випадках все-таки гармата стрілятиме, навіть при наявності великої кількості БПЛА.
В разі, якщо буде необхідно при штурмових діях противника, ми все одно відкриємо вогонь, стримаємо його, вразимо, стримаємо, знищимо і потім зробимо перекат, перемістимось на іншу десь позицію.
Нагодували салом російських полонених. Або як це своїх не кидаємо у окупантів. Подробиці в інтерв'ю.
Моя СПшка називалась «Хусік», сусідня СПшка називається «Аполлон». Вони замітили в тепловізор рух кацапів і відкрили по них вогонь з ПКМ. І вони почали кричати там: «Хлопці, ми свої, не стріляйте». Ми прийняли рішення взяти їх в полон. Вони сховалися в окоп, досиділи до ранку. І під ранок вони йшли на нашу позицію, вони скинули зброю, були тільки в бронежилетах, каска. Ми їх взяли в полон, вони почали зразу проситись там: «Не вбивайте». Ми їх нагодували, сало, хліб, водички, покурили, часик з нами посиділи, поспілкувались, і ми передали своєму руководству. З їхніх слів вони поміняли Вагнер. Вони казали, що Вагнер їх кинув, а їх кинули якби на м'ясо. Вони сиділи на позиції їх четверо суток. І як вони казали, що ваші дрони вже 20 разів на голову скидали їм подаруночки. І вони хотіли відійти, а так як ми їх не пропустили, там їм треба було перебігти через посадку, щоб від одного до другого окопа там 30 метрів, можна сказати, по відкритій місцевості.
І чи що вони здались?
Вугледар залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. На бойовому виїзді з нашими артилеристами побував Олександр Осовський.
Разом з розрахунком «Гвоздики» чекаємо координати цілей. Розвідка доповіла, що від самого ранку помітила активність на ворожих позиціях. І тепер дрони для нас уточнюють ситуацію. Поки ж Берсерк ділиться фронтовими спостереженнями.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Наприклад, п'ять зон, п'ять коптерів в повітрі. Вони моніторять всю ситуацію. <clears throat>
Кожен контролює свій сектор.
Так, звичайно, свою ділянку, так. <clears throat> Таким чином ми можемо бачити висування резерву противника вогневика. І вже тоді нанести вогневе ураження безпосередньо по ним.
Артилеристи працюють поруч з Вугледаром. Інтенсивність роботи залежить від ситуації на фронті. Кажуть, взимку тут було дуже гаряче. Зараз ворог атакує лише коли назбирає техніки й живої сили. А є якісь, можливо, рекорди, скільки за день вистрілювали?
50, 54 чи скільки, я не пам'ятаю. Ну, це таке не запам'ятовується, <laughs> якщо чесно. Там вже трохи замучені приїжджаємо з роботи, бо ж самі розумієте, і голова вже не так особо. Тільки одне бам-бам-бам, і, ну, за цілий день це дуже багато. Ну, буває, що там дуже йде якась невелика навала, чи що, ну, ми стараємося з усіх сил то зробити, бо як не як наші хлопці. І мусимо їм допомагати в будь-якому випадку.
Перший постріл хлопців зазвичай пристрілочний, після чого вони зв'язуються з аеророзвідкою, яка їх і координує. Цього разу влучили відносно недалеко, тому декілька хвилин хлопці підкоригують координати і продовжать свою роботу. Завдяки тандему з аеророзвідкою снаряди лягають ювелірно на позиції окупантів.
Бронетранспортер М113 вже давно зарекомендував себе як універсальна бойова одиниця. Військові використовують його для підвозу боєкомплекту або евакуації поранених саме з нуля. Які ще особливості має ця машина, розкаже Марія Бібік.
Якщо є тройка, значить один підбігає вперед, кричить "крию", підбігають ці два. Крию, тоді далі що вперед. Поняв? Якщо є четверка, значить по два через одно.
Це бронетранспортер М113, який наші морські піхотинці використовують для того, щоб ефективніше уражати ворога. Також його можна застосовувати для підвозу БК, провіанту та швидкої евакуації поранених.
Було використовування матросів, які робили штурмовий загін на машині М113, легко броньовані, з наводчиком, з кулеметчиком, з браунінгом.
Хлопці вже спішились та відпрацьовують штурм ворожих позицій. І все під пильним наглядом командира.
Зараз відпрацьовували наступ, зараз відступ.
На Водяному, коли ми там одну із дамбів зачищували, теж були по нас обстріли дуже великі, нас дуже накривали артилерійським вогнем. Вона під'їхала своєчасно, ми евакуювали двох поранених, які були важкі, і дала можливість відступити нашим.
Це всі новини на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Будьте сильними! Слава Україні!